Дуже давно просили мене людоньки наші, щоб я показала, як смородину обрізати, омолоджувати кущі старі. То одійшли мені, вибачайте, не доходили руки, трохи задалеко для мене. Знайшла час нарешті. От дивіться, обрізаємо, дивимося, які паростки однорічні. Бачите, тут не зовсім коротенькі, значить, ту гілку ми вже геть забираємо. Повністю забираємо. Але тут від неї росте молоденька одна, бачите, однорічний пагін. То обрізаємо і той можна лишити. Значить, не до кінця обрізаємо, а обрізаємо от до того, до того однорічного. І воно піде в силу. Рука болить, треба було підв'язувати. Бачите, я лишила от однорічний. Той і той. Ті, котрі вже зовсім старі,
А котрі то зовсім старі? Як виглядає він?
що, що не мають вони однорічних тих, або лежачі. От дивись, от його. От і вже зовсім ніякі. Бачите, ті, ті пагінці кривуль, кривуляки і коротенькі.
Ага.
Вони мають бути довгі, довгі однорічні. Однорічний видно, бачите? О, тут повністю обрізаємо геть від самого кореня. Все перебираємо, дивимося, де, де є коротенькі пагінці, ті гілочки або на молодий пускаємо, на молоденький однорічний, або повністю попри корінь вирізаємо. І так, щоб залишилося дванадцять, ну до п'ятнадцяти гілочок з кущика. А решту викидаємо. Лежачі, якщо є якісь, так само викидаємо. Е, е, від цей можна собі обрізати молоденькі пагінці з них і не цей. То теж короткі вже, бачите, вони вже короткі, вона, вона вже тут лишня. Є, так само обрізаємо. Якщо вже такий кущ зовсім старий, ну не, ніякий, нема що там залишати, то беремо повністю, то я не буду, певно, ще обрізати повністю, але я просто показую. Отако від землі. Від землі повністю всі гілочки зрізаємо і засипаємо землею. Робимо гірки, так, якби, так як троянди підгортати, але повністю воно все в землі має бути. І ось я вам зараз покажу, я торік минулого року показувала, як то робити. Обрізала була кущі. Бачите, от. І загорнула землею. Тут не було нічого, ні одної гілочки. То все воно за літо з весни як пустило, то все однорічне, бачите, які пагони поростали. За один рік. Підгорнула.
І цей теж.
Так, і це так само. От, бачите? Повністю був обрізаний, я засипала землею, і воно скільки молодих пагонів. Цього року на них не було плодів. На другий рік вже будуть плоди молоденькі.
Так що і таким чином можна. Можна гілочку приганяти, при, при, щоб розмножити. Десь того була гілочка упала. От дивись, бач, гілочка лягла котрась, котра, а от, а от. Лягла, бачиш, і вона від кущика йде. Десь лягла і пустила тут корінець. Бачите, то можна акуратненько тут обрізати і з тим корінцем десь собі множити кущик. Але садити глибоко дуже, дуже глибоко, і кінчик той до половини, навіть можна більше зрізати над землею, щоб воно розпускало собі бокові пагінці, щоб був гарний кущик. Ось так працюємо коло смородини. Все потребує трошки догляду і знань. Будьте здоровенькі, папа.